Я дуже з повагою відношусь до наших антикорупційних журналістів. Серед них є і дуже порядні, і дуже професійні, але навіть інколи і порядні, і професійні дають штангу, бо вже заігруються, знаєте, і не відрізняють реальної корупції від того, що вони собі там в голові створили. У мене, ну, було декілька таких кейсів, нещодавно навіть. Але ми, ну, порозумілися, тобто ми відкрита завжди, тобто завжди відкрита позиція. Є Юрій Ніколов. Наші гроші, і одна, там десь наприкінці 24-го року наші гроші там вийшли з публікацією, яка, ну, дуже незрозуміла була для мене, де підприємство легкої промисловості звинуватили в заговорі. Негарна була стаття, а особливо тригернула, знаєте, слово «натендерили». Підприємство якимось там комусь 30, комусь 20 років, комусь 35 там і працюють, люди не віддають там замовлення китайцям, там, в'єтнамцям, а працюють тут поважні підприємства. Але пишуть, що от вони там то-то, то-то, то, стільки-то з Міноборони натендерили стільки-то там десятків, сотень мільйонів. Що значить натендерили? Поставили продукцію, але це було дуже зневажливо. Або коли там якесь підприємство і пишуть там, воно там фігурувало в каких-то кримінальних провадженнях. І я тоді Юрію написав, що як можна, кожен бізнесмен десь в яких провадженнях може фігурувати. Така країна у нас, хтось там в десятках може фігурувати. Це ж не значить, що підприємство винне. Нас там теж все, що про нас написали, що ми в якомусь там харківському провадженні, ми навіть не знали, що це за провадження, з трудом знайшли, що ми там були постачальником чогось, але це провадження ми там навіть не сторона, а просто там нас упомянули. Ну, тим не менш, вони в ЮКонтролі воно засвітилося. І вони кажуть, ну тут же ви є фігурант. Навіщо це писати? Це зневажає, це людей дуже засмучує, бо всі, ну, як кажуть, кістьми ложаться, щоб працювати, щоб забезпечити армію. Особливо це було в 22-му році, коли всього не хватало. І тут ми таке от отримуємо. Але ми запросили Юрія до нас в офіс, він потім написав пост, що 3 години він спілкувався з нами, все те саме, да, і спростував свої звинувачення. Це було правильно, ми, <clears throat> я вважаю, зробили все правильно, що потратили час, не стали там обливати друг друга звинувачуванням там, і якимись там помоями, образами.
Образами чи
Да. Вот. І вийшов вже пост, все, ми порозумілися, питань нема.